550 гривень газова плита, яка працює на цангових балончиках. Ось плита 550 гривень, плюс людина замовила 5 газових балончиків додатково. Ось такий класний газовий балон Sigma. Що він, поняли, він нормально, хорошо, по-перше, наповнення його хороше. Це сезони мінус 10 і плюс 50. Тобто і нормально буде горіти хорошо, і його надовго вистачає. Тобто десь орієнтовно 2 годинки вистачає цього газу. Так що кому треба плиточки, кому треба газові балончики, пишіть, дзвоніть, і вам відправимо. Балончики по 68 гривень, якщо що. Знаю, є дешевші, будете мені зараз писати, що так дорого, але я впевнений в цьому газові, що, по-перше, його наповнення тут нормальне, і, по-друге, що, ну, хороший газ, що він буде нормально горіти, і будь-яка ось така портативна плитка буде працювати, тому що є плитки, які хочуть працювати тільки на таких великих, оця юбочка велика, а є юбка ще менша, типу. Ну, ця працює і на менші, але краще беріть відразу такі великі. Так що всі контакти в шапці профіля.